Це мені син дав. Як їхав з дому, син дав. Це сина лялька, вона завжди зі мною. Як вроді би мій маленький син, синочок рядом постійно. Він завжди зі мною. Почалась повномасштабна війна, і ми зрозуміли, що ми повинні бути тут. Кожен чоловік – це його долг, і він должен бути, должен бути на війні, якщо до нього вона прийшла в дім. Так, був в Добробаті, потім взяв свої документи і пішов у військкомат. Мені пропонували бути прикордонником в себе вдома там, і пропонували піти в десантно-штурмові війська. Я захотів сюди.
Багато фактів. Я думаю, що треба буде чуть правіше, щоб хрестик був.
З шістнадцяти років, коли в мене було прописне, мене запитували, там було таке питання, ким би ви хотіли, в яких структурах служити. І я завжди писав, там ще ж тоді було на, на той час, було це ще ж В Д В красиво. Я хотів бути в В Д В, а тепер же ж десантно-штурмові війська. Захотілося мені в десантно-штурмові війська більше. Мама підтримувала, дружина підтримувала. Ми повинні бути тут. Захищати свій рідний дім. Я не хочу, щоб моя дитина ще воювала. Должны ми закінчити цю війну. Ну, як водій, як водій я должен, на случай чого, якщо буде обстріл, я должен хлопців вивезти всіх цілими, живими, здоровими. Ну, а, а так, як міняти батарею, бистренько, ефективно, це ловити дрона, щоб не пошкодити його, бо частенько вночі сідаємо, його не видно, як посадити в режимі аса. Він отак плаває, його треба зловити, щоб же ж лопасті не побиті, щоб не кинути його. І теж це ж по уламках біжиш до, до підвалу міняти батарею, щоб же ж і не впасти з цим дроном, дрона не побити. Вночі було двічі, було дуже багато грязі, не могли дрона посадити, і без перчаток був, і дало по пальцям два рази. Тоді якраз такий обстріл був дуже <laughs> добрий, що приходилося хватати дрона і бистренько бігти до підвалу. В оператора так зовсім постійно очі в моніторі, та й в помічника оператора, вони постійно сидять обидва в екранах.
Вогневе ураження, вогонь.
Плюс, плюс.
Ну, недавно було таке, що вибігали, садили дрона і почався обстріл е, з Р С З В, градами нас накривали. І оператор дрона стояв так, е, до такої степені був, дивився в екран, що мені прийшлося його затягнути прям. Ззаді за лямку ухватив і затягнув його в підвал, щоб його не попали по ньому уламки. Нам тоді прилетіло дуже рядом, якраз біля підвала розбило е, постройку, сарай такий там був, і якраз туди прилетіло, буквально метрів п'ять від нас. Якщо б стояв би оператор на ступеньках, би було б дуже погано. Я навіть сам не зрозумів, як це все произошло, механічно як-то. Я вхватив, сам навіть толком цього моменту не пам'ятаю. Оце, мабуть, останній раз, як ми були, нас градами, скільки, два рази нас накрили градами і вночі крили фосфором раз, потім ще раз. Сусідня вулиця, там п'ять хат згоріло повністю. Ну і наша, і наша домівка, там угол горів, але не розгорілось воно. Добре, що вітру не було.
В армії ми як всі як звіно, ми як живий організм. Ми допомагаємо піхоті, вони стоять спереді, відбивають ворога. Хто водій, хто медик, кожен, кожен виконує свою роботу. Це, мабуть, фортеця Бахмут саме важче було. Там дуже багато техніки розбитої, і на другий день, там вже, де ми заїжджали через перекресток, там вже розбили той перекресток так, що там гусня навіть не могла проїхати. І раном, ранко, ну, вранці ми як виїжджали, виїжджали через клумби. Їхали через клумби, через двори виїжджали так. Тому що другої дороги більше не було. Для мене перемога – це, це чисте небо, щоб працювали, йшли на роботу, пішли. Положиться вже здати автомати. Поїду далі сіяти поля, убирати поля. Посажу дитину, мабуть, на плечі, буду мі- неділю ходити з ним, з плечей не знімати. Хочу вже до дружини, хочу до, до дитини.